Пару днів назад в цьому будинку ми знайшли ресторан української кухні. Ну, що я можу сказати? Меню в них доволі багате. Але ж з того меню була тільки третя частина взагалі. Тобто 2/3 того, що там було заявлено, взагалі не було. Тож довелося замовляти з того, що є. Меню, скажімо так, не відповідає класичним стравам. Тобто, якщо ви хочете поїсти легкий цезар, то він буде вам поданий з інгредієнтів, таких як смажений бекон та дуже-дуже засмажена курка. Ну, багато в соусах багато оцту, що мені теж не сподобалось. Прям я його відчувала не тільки на смак, але й по запаху. Цінник теж мене не дуже задовольнив. Ціни такі трохи кусаються. Хоча я не скажу, що я така вже прижиміста людина. Але, ну, я думаю, що для таких страв воно не мало бути така ціна. Тобто мені не сподобалося, я більше сюди не прийду їсти. Зараз я, може, вам покажу, як воно ближче виглядає. Але оцей будиночок мені дуже подобається. Дивіться, яке таке архітектурне рішення дивне. Будиночок класний, красивий. Зараз підійду. Вибачте, холодно, язик вже щось не дуже балакає в мене. Підійдемо зараз поближче та подивимось. На вході так, наче воно красиво. Так, ну що, видно щось, сонце світить. Я не вижу, не бачу, що я тут знімаю. Вибачте, переходжу на українську мову, дуже намагаюся. Деякі слова ще трохи плутаю, але я думаю, що все буде добре. Буду вам розповідати багато цікавого. Підписуйтесь на мій канал, будемо дивитись разом. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте вподобайки. Я із задоволенням завжди відповідаю. Дякую вам за увагу, за перегляд. Всім гарного дня!